двадцять сьомого вересня відбулася підсумкова зустріч курсу «Мистецтво ветеранського бізнесу два нуль», організованого Асоціацією підприємців-ветеранів АТО. Курс, що проходив онлайн, став важливим етапом для понад ста сімдесяти учасників з усієї України. На підсумковій зустрічі ветерани презентували свої бізнес-проєкти, демонстрували навички, набуті під час навчання, та готовність розвивати власний бізнес. Ілля Новіков, один із менторів курсу, відповідав за модуль, присвячений підприємництву та бізнес-моделям. Він переконаний, що з чіткою ідеєю та належною підтримкою можна створити стабільний бізнес. Важливо починати із продуманої стратегії, а не сподіватися лише на гранти чи спокусу швидкого заробітку.
Бажано все ж таки починати з бізнес-ідеї, вже потім думати, чи у тещі взяти гроші, чи у побратимів, чи грант, чи на свої почати, таке теж буває. Ну, типу, грант, грант – це не, не єдиний варіант. От мені здається, що тут, мабуть, найбільший такий ризик саме для старту. А коли вже людина веде бізнес, ну, то грант просто, просто підсилює, пришвидшує розвиток. Тут, тут, тут менше ризиків.